Привіт! Мене звати Старостін Віталій, я керівник студії графічного дизайну 3D Line Art Центру культурних послуг Авангардівської селищної ради. І сьогодні я вам розповім цікаві факти стосовно графічного дизайну.
Сьогодні я вам розповім, що таке графічний дизайн, історія графічного дизайну та кольори та їх вплив на графічний дизайн. І так, що таке графічний дизайн? Графічний дизайн – це мистецтво створення візуальної композиції за допомогою зображень, кольорів, форм та текстур. Він використовується для створення рекламних матеріалів, логотипів, ілюстрацій, упаковки товарів та багатьох інших цілей. Графічний дизайн є невід'ємною частиною сучасного світу і використовується в усіх сферах життя, від маркетингу до культури. Важливість графічного дизайну полягає в тому, що він допомагає привернути увагу до продукту або послуги, зробити їх більш привабливими та запам'ятовуваними для клієнтів. Візуальна складова графічного дизайну може впливати на емоційний стан людини, сприяти збільшенню продажів та популяризувати бренд. Графічний дизайн також має великий вплив на культуру та суспільство, оскільки стає частиною нашого повсякденного життя. Історія графічного дизайну. Графічний дизайн виник у середині ХХ століття і з тих пір пройшов значний шлях. На початку свого розвитку він був пов'язаний з рекламою, де головною задачею було привернути увагу клієнтів до товару. У 1960-х роках графічний дизайн став складовою частиною культурного життя та суспільного руху. Дизайнери стали використовувати свої навички для створення політичних плакатів та листівок, що сприяло популяризації нових ідей і цінностей. Він застосовується в рекламі, маркетингу, дизайні інтерфейсів та багатьох інших галузях. Кольори та їх вплив. Кольори мають великий вплив на наше сприйняття. Вони можуть викликати різні емоції та асоціації. Наприклад, червоний колір може асоціюватися з енергією, страхом чи любов'ю. Синій колір може викликати спокій та довіру, жовтий – радість та оптимізм, а зелений – природу та гармонію. У графічному дизайні кольори також використовуються для передачі певної інформації або створення певної атмосфери. Наприклад, у дизайні логотипів часто використовуються кольори, які асоціюються з певними емоціями або властивостями компаній. Важливо правильно вибирати кольори для досягнення потрібного ефекту та не перебільшувати в їх кількості, щоб не засмічувати дизайн. На цьому все. Дякую за увагу. Далі буде.